Привіт, друзі! 5 січня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Президент України оголосив нові кадрові рішення, провів багато цікавих співбесід. Ну і, певне, найголовніша новина сьогоднішнього дня про те, що Малюк йде з посади голови СБУ. За нього вступалися і військові, і багато лідерів суспільної думки, але все ж таки Зеленський сказав, що зміни будуть. І вони, власне, відбулися. Також до команди Зеленського може повернутися Кулеба, а от на яку посаду – це інтригуюче питання, я маю деяку інсайдерську інформацію для вас, повірте, вона буде цікавою. За даними КМІС, лише 10% українців підтримують ідею президента проводити вибори під час воєнного стану. Інші кажуть, ні, це треба робити після підписання угоди та замороження війни. Ну а тим часом росіяни вдарили по заводу «Олейна» у Дніпрі. Сотні тонн олії вилилися на дорогу. Так, воюють уже навіть проти американських компаній. Давайте про все, друзі, по порядку. Підписка, коментар, вподобайка. Долучайтесь до каналу. Дякую за підтримку. Розпочнемо з історії із Малюком. Ще вранці я вам розповідав про те, що є інтрига стосовно його звільнення. Попередні дні ви бачили багато дописів від моїх колег і від військових, які говорили, Малюка не треба чіпати, він на своїй посаді. Але сьогодні Зеленський вкотре з ним зустрівся, і сам Малюк повідомив про те, що йде з посади голови СБУ, заявив, що залишиться у системі СБУ і буде реалізовувати асиметричні спецоперації світового рівня, як то «Павутина». За його словами, ці спецоперації надалі будуть завдавати ворогу максимальної шкоди. Також Зеленський сказав, що Малюк вміє проводити такі асиметричні операції проти Росії і найкраще саме цим продовжить займатися у системі СБУ. Ну і також був коментар окремий від Офісу президента України стосовно цього кадрового призначення. Рахуємо, що Малюк залишається в СБУ, друзі. Поки що на посаду головкома, як то багато хто пише, він не претендує. Хоча все може бути. Також Зеленський призначив начальника Центру спецоперацій «Альфа» СБУ Євгена Хмару тимчасово виконувачем обов'язків голови Служби безпеки. Тобто буде голова, але трішки згодом. Хто ж ним може стати? Зеленський провів низку зустрічей із генералами СБУ. Зокрема, він зустрівся із Олександром Покладом, також і з Василем Козаком, якого він відзначив званням Герой України прямо сьогодні під час зустрічі, про це він повідомив, та з бригадним генералом Служби безпеки України, першим заступником керівника ЦСУ «Альфа» СБУ Денисом Килимником. Ну і каже Литвин, це радник президента, що були і інші зустрічі із генералами СБУ. З ким конкретно він не повідомляє. Я думаю, що були такі Оглядини того, хто ж може бути головою, заступником, які напрямки будуть очолювати. Ну і це дуже інтригуюча, друзі, історія стосовно звільнення Малюка, адже раніше у Єрмака та Малюка не дуже складалися відносини, а сьогодні вони отримали продовження. Цікава деталь, на яку, друзі, варто звернути увагу, за якою треба слідкувати. Також Сергія Кислицю призначено першим заступником Буданова. Буданов – керівник Офісу президента України. Хоча говорили, що Кислиця міг бути очільником закордонного відомства, втім, як ви бачите, цього не сталося. І Федоров сьогодні провів чергову зустріч із Зеленським. Це віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової інформації, який очолить Міністерство оборони. Як сказав Зеленський, це відбудеться за тиждень, можливо, два. Федоров представив новий план, як то це все має відбуватися, на його думку, в Міністерстві оборони. Вони обговорили цей план. Головний принцип – технологічність нашої оборони повинна зберігати життя наших воїнів, наголошує Зеленський. Ну і сподівається, що парламент підтримує кандидатуру Федорова. Можливо, до того часу вже з'явиться і кандидатура безпосередньо очільника СБУ, яку також треба буде голосувати у Верховній Раді України. Ну і Кулеба сьогодні з'явився на фото із Зеленським в Офісі президента України. РБК пише, яку посаду може отримати колишній очільник МЗС, і розповідає, що мова йшла про службу зовнішньої розвідки. І джерела РБК говорять, що йдеться або про спеціальний формат роботи в якості радника чи представника президента, формального чи неформального, або ж про те, щоб Кулеба очолив ту чи іншу інституцію. СЗР, Служба зовнішньої розвідки. Ну, дивне, направді, кадрове рішення може бути, але я вже, чесно кажучи, намагаюсь не дивуватися тому, як президент проводить ротації, як він каже. Ну і також, друзі, може бути ще один новий корупційний скандал, але я не думаю, що гучний. Мова йде про затримання депутата від фракції блоку Петра Порошенка Руслана Демчака у Німеччині. Місцеві правоохоронці затримали його ще 3 січня. Його розшукували за відмивання доходів, отриманих злочинним шляхом. Про це повідомляє і ДБР, і Офіс Генерального прокурора. Прізвище депутата вони не називають, але в ЗМІ вже активно говорять про те, що це дійсно Руслан Демчак. Він залишив Україну ще в квітні 2023 року, а затримали його лише буквально позавчора. І кажуть, що для того, аби його повністю перенаправити до України, тобто здійснити повноцінну процедуру екстрадиції, то треба буде кілька місяців на це, але я не виключаю, що він, можливо, там і залишиться, так як Жеваго, до прикладу. Ви теж знаєте, певно, такого депутата, олігарха українського, який до цього часу перебуває у Франції. Під слідством, але він звідти не виїзний, французи його не віддають.
Про вибори цікава інформація, я вам анонсував це на початку відео. За даними опитування КМІС, яке пише про зростання довіри до президента, так от вони повідомляють і про те, що лише 10% українців вважають, що вибори потрібно проводити до припинення вогню. У вересні таких було 11%. Ну, про припинення вогню говорить і президент, але там є одна деталь, друзі. Я зараз на ній закцентую вашу увагу. Так от, більшість, 59%, у вересні було 63%, продовжують наполягати, що вибори можливі лише після остаточної мирної угоди і повного завершення війни. Зеленський говорить, що тимчасове припинення війни без підписання угоди, президентські вибори і референдум. І референдум має розглянути питання угоди. Чи підтримуєте її ви, чи ні. Ну, запитання буде одне. Ви за угоду чи проти угоди? Про це говорив Стефанчук буквально позавчора. Також КМІС повідомляє, що 23% висловилися за вибори після початку перемир'я та отримання гарантій безпеки. Цей показник зріс із 9%, ну рахуйте, на 14%. Але ну, далеко навіть не третина. Раніше Зеленський висловив думку, що 20-пунктний план, друзі, щодо завершення війни в Україні необхідно закріпити на всеукраїнському референдумі для його легітимізації. Референдум він пропонує провести разом з президентськими виборами і лише після цього ухвалювати рішення про підписання угоди. Бо і Арахамія каже, українці мають вирішити, як закінчувати війну. Цікаво, виходить, раніше нас про це не запитували. Ну а тепер вирішили запитати. Чи запитають? Я в цьому не впевнений. Щодо самих переговорів. Ви знаєте, що завтра, 6 січня, в Парижі відбудеться зустріч лідерів європейських країн, і там має бути Зеленський, де будуть обговорювати гарантії безпеки від коаліції охочих. Туди приїде Віткофф та Кушнер. Несподіванка, як на мене, бо мені видається, що європейці там не чекали ні Віткоффа, ні Кушнера. Не поспішають вони з переговорами, на відміну від адміністрації Дональда Трампа. Учасники обговорять питання безпеки, там також буде, ну, звісно, президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр Британії Кір Стармер, туди приїде генсек НАТО Марка Рютте, ну і інші будуть. Можливо, із Туреччини хтось буде. Ну, до речі, сьогодні президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив про готовність своєї країни стати ключовим посередником у питаннях України та Гази. Так, він і на рахунок сектора Гази хоче бути посередником, але із Газою він точно не посередник. Президент Туреччини зазначив, що Анкара залишається єдиною країною, здатною безпосередньо спілкуватися як з Путіним, так і з Зеленським. Додам від себе, єдиною країною, яка здатна на два стільці відразу замахнутися. Ну, хоча вона не єдина. І підкреслив готовність взяти на себе відповідальність за мирні переговори. Також видання Повідомляє видання Bloomberg, друзі, перепрошую, що сьогодні у Ердогана запланована телефонна розмова з Трампом. Ну, звісно, будуть говорити і про газу, і про мир в Україні. Але я не думаю, що Туреччина стане посередником. Ні, це ініціатива, яка зараз підтримується Білим домом. Трамп не подарує Ердогану фіналізацію угоди. Росія ж тим часом завдала 5 ракетних ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури у Харкові. Про це повідомив мер міста Терехов. На самій Харківщині 19-річний хлопець дістав поранень склом через атаку російського безпілотника на Златопіль. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Росія атакувала медзаклад та 14 приватних будинків у Краматорську на Донеччині. Окупанти атакували дронами пункт видачі гуманітарної допомоги у селі Орлове Херсонського району. Є загибла, на превеликий жаль, і поранені. У Запоріжжі внаслідок атаки дрона Росії загорівся екскаватор, водій загинув на місці. Росіяни вдарили по заводу у Дніпрі, який належить американській компанії. Мова йде про завод Олейна, де виготовляють олію. Внаслідок атаки на дороги вилилося 300 тонн олії. Про це повідомляє мер міста. Ну і вживаються заходи для локалізації цього надзвичайного стану фактично, тому що проїхати дорогами неможливо. Ну тепер, друзі, трішки про Венесуелу. Бо сьогодні це питання в епіцентрі світової уваги, довкола нього дуже багато спекуляцій. Яких саме? Слухайте до кінця, я вам скажу. Лідера Венесуели Мадуро доставили до суду в Нью-Йорку, де йому мають зачитати звинувачення в незаконному обігу наркотиків, про це пише Reuters, і не лише, а також зберіганні незаконних речовин. Також до суду привезли його дружину Силію. Засідання відбудеться о 19 годині за київським часом. Можливо, воно вже відбулося, коли ви дивитеся це відео. Тому інформація про це засідання є в мене в телеграм-каналі. Переходьте, підписуйтеся, слідкуйте за новинами там. Мадуро звинувачують у керівництві мережею торгівлі кокаїном. Мадуро, звісно, ці звинувачення відкидає, каже, це не я. Мадуро, друзі, загрожує смертна кара, якщо його визнають винним у порушенні згаданих мною законів і також у порушенні закону про контрольовані речовини. Про це пише The New York Post і не дуже виглядає, що нібито Мадуро із Трампом про щось домовилися, про це затримання. Домовилися швидше американці зі спецслужбами Венесуели, щоб затримати Мадуро. Справу Ніколаса Мадуро в США готові, по суті, розглянути не раніше 27 року, про це пише Bloomberg, а сьогодні він вперше постане перед федеральним суддею. Засідання буде формальним і визначить подальший графік процесу. За даними видання Bloomberg, звільнення під заставу малоймовірне. Ну, чесно кажучи, я також сумніваюся, що це відбудеться. Хоча інші країни закликають до цього – Росія, Китай.
Тим часом на тлі цих подій у Венесуелі ціни на нафту йдуть вниз, а не догори після того, як Мадуро арештували. Хоча багато пресі пишуть про його викрадення, але американці кажуть: ні, це була операція із арешту Мадуро, а військові забезпечували безпеку правоохоронним органам Сполучених Штатів Америки. Тому відбувається судовий процес. На рахунок нафти, еталонна марка Brent сьогодні знизилася, ну, на піввідсотка, нібито небагато, але сам тренд. Тепер ціна її 60,5 доларів за барель. А ціна на нафту марки West Texas Intermediate американського еталону знизилася на 0,6% до 57 доларів за барель. Венесуела експортує небагато нафти, близько 1% від світового об'єму, але має запасів 17%. Ну от запитання, чому Мадуро не використовував повністю цю нафту? Тому що на нього наклали санкції через його зухвалі дії у самій країні та і такі самі дії його попередника. Трейдери ж очікують, що у середньостроковій перспективі країна почне експортувати значно більше нафти. Військова операція США мала б призвести до затримок у поставках нафти в очах трейдерів, однак ринок це не злякало і тренди з пониження цін тривають. Кажуть експерти, та ми стомилися прогнозувати, куди, як, що буде дорожчати чи ні, що відбувається з військовими діями загалом у світі. У нас своя аналітика і свої тренди. Ціна на нафту буде падати. Це, друзі, дуже хороша історія, бо зі збільшенням видобутку нафти у Венесуелі з пропозицією на ринку ціна ще більше впаде. Ну а це привіт Кремлю. Китай тим часом заявив, що жодна країна не може виступати в ролі світового поліцейського після затримки Мадуро. Ну так, їм це не подобається. Про це пише Reuters. 5 січня 2026 року Пекін різко розкритикував США після затримки Мадуро. Китай залишається ключовим економічним партнером друзів Венесуели з моменту посилення санкцій США та їх союзників у 2017 році. У 2024 році Китай закупив у Венесуели товарів приблизно на 1,6 мільярда доларів, майже половину з яких становила сира нафта. До 2018 року Китай влив в економіку Венесуели, зокрема в нафтову галузь, 4,6 мільярди доларів. Інтерес Китаю в Карибському регіоні, зокрема Венесуелі, дуже великий, тому вони невдоволені. Ну і щойно на засіданні ООН представник Росії в ООН Небензя заявив про те, що Росія засуджує акт міжнародної агресії США щодо Венесуели. І це говорять російські терористи. На превеликий жаль, такі заяви лунають і кажуть, що не можна порушувати, росіяни говорять, міжнародне право, адже там прописано, що не можна вторгатися в іншу країну, захоплювати території або ще щось, треба дотримуватися статуту ООН. Уявляєте? Вибачайте за сарказм і риторику, друзі.
Ну і щодо Гренландії. Історія не затихає. У Гренландії стурбовані заявами Трампа про те, що той хоче взяти під контроль цей острів з метою посилення безпеки західної півкулі. Багато європейців виказують публічно своє невдоволення такою риторикою Дональда Трампа. Прем'єр-міністрка країни пані Фредріксен говорить про те, що якщо Сполучені Штати нападуть на іншу країну НАТО, все зупиниться. Що зупиниться, вона не поточнює. Я не думаю, що буде напад, але, як на мене, це моя думка, Фредріксен треба їхати до Білого дому і домовлятися з Трампом про посилення Гренландії як військової бази Сполучених Штатів Америки. Хоча Трамп говорить про повний контроль цього острова. І така риторика справді не дуже добра. Тут треба розмежовувати, де треба домовлятися, а де треба арештовувати наркобаронів, які обіймають посади президентів країн. Ну, те саме чекає і Колумбію. Я думаю, що це точно відбудеться, але з часом. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!